Вибухи, дим і збентежені від страху крики. Українські пілоти дронів наводять жах на жителів країни-агресора. Лише вчора в неділю атакували Новоросійськ, ну а сьогодні вже атакували росіян у Підмосков'ї. І ось свіженьке відео, дивіться. Дрони атакували хімічне підприємство в районі містечка Краснозаводськ, яке спеціалізується на виробництві артилерійських зарядів, вибухових речовин і компонентів для боєприпасів російської армії. Ну і за даними місцевих жителів, станом на ранок у місті пролунало близько семи, як вони пишуть, хлопків, але ми ж знаємо, що то сім бавовн. На деяких відео видно дим, який піднімався в зоні вибухів. Крім того, російський телеграм-канал «База» повідомив також із посиланням на місцевих жителів про кілька вибухів у Сергієво-Посадському міському окрузі. Краснозаводськ, до речі, розташований у цьому окрузі за десять кілометрів від Сергієво-Посада. Також повітряну тривогу оголошували в Тульській та Іванівській областях, розташованих на південь і північний схід від Московської області і в інших російських областях.